Цього дня, близько півстоліття назад, на світ появився хлопчик. Бог знав, що він буде великим благословінням для інших, адже з молодих своїх років він присвятив себе на служіння Богу та людям і сьогодні являється прикладом для нас.
Неймовірний чоловік, з яким нам випала честь служити разом. Ми дякуємо Богові за цю привілегію і його благословіння, яке він на нас виливає через життя і служіння нашого директора, наставника і духовного батька.
47 років назад народився цей чудовий чоловік Божий, Ростислав Ростиславович. Ми вас щиро вітаємо із днем вашого народження.
Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання.
Молитвою і проханням з подякою.
І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серце ваше та ваші думки у Христі Ісусі.
Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю й миром, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого.
Нехай вас Бог завжди оберігає, бажання серця виконає всі.
Від радості хай ваші очі сяють, щасливими хай будуть усі дні.
Бажаємо вірних і хороших друзів, які завжди підтримають в житті.
Успіх хай виливається потужно в служінні, роботі і сім'ї.
Ваше життя буде свідоцтвом для нинішніх, майбутніх поколінь.
Бажаєм плідним бути для Ісуса, триматися Господніх повелінь.
Ми вдячні Богові за ваше служіння і за все найкраще, що даєте нам.
Рясного Божого благословіння ми щиро від душі бажаємо вам.
Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Амінь. Амінь. Амінь.